Всіх вітаю! Спільно в арабо-ізраїльському конфлікті та війні між Україною і Росією. Іноді здається, що історія – це не просто спіраль, це петля, вона стискається. І сьогодні ми бачимо, як у двох зовсім різних точках світу, на Близькому Сході та у Східній Європі, відбувається по суті одна і та ж сама війна. Різні учасники, різні мови, різні релігії, але логіка одна, механіка одна, ідеологія до болю схожа. Це не просто війни за територію, це війни за само право бути собою, за право називатися собою, за право існувати. Давайте спробуємо розібратися. Пункт перший. Війна за ідентичність. Росія каже, Україна – це не держава, українці – це росіяни, просто заблукали або зіпсовані. Історично, географічно, культурно. Мовляв, просто непорозуміння, тимчасове. Тобто України не існує, бо за їхньою логікою вона не повинна існувати, її вигадали. А якщо вигадали, то все українське насправді російське, а значить не українське. Це все можна стерти, повернути на своє місце, зробити частиною руського міра. Звучить знайомо, правда? Палестинці, араби, деякі особливо радикальні рухи заявляють, євреї – це не справжні євреї. Сучасні ізраїльтяни – це, мовляв, білі європейці, які прийшли на землю обетовану, до якої не мають жодного стосунку. Або кажуть, добре, якщо це навіть ті євреї, їх потомки, то це невірні люди, це зрадники Всевишнього. Навіть якщо вони нащадки тих самих євреїв, які жили тут тисячі років тому, час минув, отже всі права анульовано. Риторика дзеркальна. Спочатку заперечується нація, потім право на землю, потім саме право на існування. Україна – це не Україна, Ізраїль – це не Ізраїль. І отже ракети, спеціальні військові операції і опір окупації. Пункт другий. Війна на знищення. Росія не просто хоче відібрати територію, вона хоче, щоб не залишилося України як окремої незалежної держави, щоб не залишилося українців як окремого народу. Або ви росіяни, або вас немає. Все. Жодних третіх варіантів. І ми це вже бачимо. Депортації, поки що не масові, поки що. Асиміляція, руський паспорт, заборона мови, української школи, української культури. А з тими, кого не вдається зламати, працюють дрони, кулі, ножі, мотузки. Ситуація в Ізраїлі подібна. Радикальні арабські організації, то саме Хамас, не хочуть, щоб Ізраїль існував. Взагалі, не в кордонах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, ні на умовах якоїсь мирної угоди. Взагалі, Не має бути Ізраїлю. Євреї, на їхню думку, мають поїхати до Європи, до Америки, куди завгодно. Деякі можуть залишитися, але як так, другосортні, без армії, без прапора, без гімну, без держави. А з тими, хто не погодиться, дрони, кулі, ножи і мотузки. Тобто або вас не існує, або ви неповноцінні. Пункт третій. А чого хочуть самі українці і ізраїльтяни? Тут усе просто. Українці не хочуть війни. Вони хочуть жити, хочуть мати свою країну, але при цьому нормальні відносини з сусідами. Росія – це не ворог. Так колись було. Це просто сусід, з яким можна було дружити. І якби він не валився в дім з танками, так би це і було. Ізраїльтяни теж. Хочеш – живи поруч, кажуть вони палестинцям, хочеш окремо, у своєму секторі, на своїй території. Хочеш – будуй свою автономію, створюй економіку, розвивай культуру. Ізраїль не проти. Ізраїль готовий допомагати. Люди хочуть миру. Вони дійсно хочуть жити в одній країні з рівними правами. Але тільки якщо інша сторона теж хоче жити, а не знищувати. Пункт четвертий. Жести доброї волі і як на них відповіли. Україна віддала добровільно ядерну зброю. Це був жест довіри. Це було: дивіться, ми не загрожуємо, ми не небезпечні, ми за мир, ми за довіру. І що у відповідь? Анексія, вторгнення, війна. Ізраїль. Ізраїль пішов із сектора Гази повністю, сам вивів війська, навіть зняв свої поселення. Все, живіть, розвивайтесь, будуйте своє. Відповідь – ракети, терористичні атаки. І Хамас зараз уряду, і звинувачення, що сектор все одно окупований. Такий парадокс. Ти йдеш, щоб було мирно, а тобі в спину летять ракети. Бо справа не в території, справа в тому, що ти не повинен існувати. В принципі, не повинен існувати. Пункт п'ятий. Як воюють і з ким воюють? Росія воює з містами, з домами, з жінками, з дітьми. І після кожного удару класика. Ми стріляли тільки по військових. Це, мовляв, криворуке українське П П О або цивільні об'єкти оголошують легітимними військовими цілями. Бо там начебто був хтось з армії, хтось був військовий. І якщо з ним загинуть десятки мирних мешканців, це теж не проблема. Та вони ж усі там бандерівці вже. Хамас робить те ж саме, тільки в Ізраїлі. Ракети по школах, по дитячих садочках, по лікарнях, по, по концертах навіть. Вони не хочуть перемогти армію, вони хочуть вбивати мирних. Бо це психологічна війна, терор. А коли Ізраїль чи Україна відповідають, їх звинувачують, мовляв, непропорційна відповідь. Як ви сміли? Пункт шостий. Як використовують дітей? І тут узагалі темрява. Росія не щадить дітей. Просто ні під час обстрілів, ні при окупації. Діти не аргумент. Іноді навіть ціль. Але вони голосно кричать про загиблих російських дітей, скромно замовчуючи про загиблих і поранених дітей України. Хамас йде ще далі. Вони використовують своїх дітей як щит, ховають зброю в школах, у лікарнях. А потім Ізраїль відповідає, то вони показують фото. Дивіться, мирні жертви. І весь світ дивиться і вірить, бо картинка сильніша за правду. А правда вже неважлива. При цьому вони намагаються навмисно знищувати ізраїльських дітей. І нарешті головне – про цінності. Україна і Ізраїль хочуть жити за сучасними законами, за правилами світу, де в кожного є права, де є свобода, де є вибір, де держава – це про людей, а не про ідеологію. Росія і Хамас живуть минулим, живуть красивими історіями. І неважливо, наскільки ці історії правдиві, бо насправді їхні ідеології і ґрунтуються на дуже схожій картині світу, де сильний правий, де чужий ворог, де національність – це може бути прокляття, а не просто факт, де ти повинен або підкоритися, або зникнути. Висновок. Україна та Ізраїль сьогодні на одному боці. На боці життя, на боці миру, на боці прогресу. Вони форпости цивілізації, не ідеальної, але цивілізації. А проти них сили, яким байдуже до життя. Головне ідея, головне імперія, головне, щоб їх не було. І коли ви дивитеся новини, пам'ятайте, не завжди той, хто кричить найголосніше, має рацію. Іноді того, хто захищається, називають агресором, так само, як безпідставно нацистами називають захисників своєї батьківщини і свого народу. Ізраїль та Україна сьогодні тримають лінію опору між свободою і рабством, розвитком і деградацією, світлом і темрявою. Канал Дикий Какаду український. Без купюр, без страху, з повагою до правди і до вас. Всім добра і миру.